І ти б хотів щось тут змінити, але, на жаль, ти лише один із тих, хто вірив і пішов служити.
Віршем, написаним на передовій військовослужбовцем Вадимом Тарханом, відкрили благодійні поетичні читання української поезії у Хмельницькому.
28 червня 2022 року він пішов добровольцем. Ми по можливості зібрали його, підготували, ну, якби все, що треба було. І ось вже третій рік, як він вже веде оборону в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Такі, як ці заходи, дуже потрібні, тому що нашим хлопцям потрібна наша підтримка.
Влаштували читання у рамках проєкту «Поетичний благодійник «ЗаМежі». Ініціаторка проєкту – хмельничанка Карина Нестер.
Такий благодійний вечір у Хмельницькому я проводжу вперше. У Варшаві вже проводила таких 12, 11, 12-й буде у липні. А тут проводжу таке вперше для того, щоб зібрати кошти для ЗСУ і популяризувати українську культуру, зокрема українську поезію.
Під час заходу збирали кошти на потреби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, у якій служить Вадим Тархан. Сестра військовослужбовця Вікторія Шиманська розповідає, планують купити ноктовізор.
Ноктовізор, прилад нічного бачення – це очі сапера на полі бою. Тобто без нього дуже важко виконувати завдання, це по-перше. А по-друге, це дає їм дуже великий шанс повернутися з такого завдання живим. Останній ноктовізор ми купляли за 140 тисяч гривень.
Ти не чуєш, Боже, як кричать щоночі матері загублених життів, як не гояться тіла дівочі від наруг і мук ґвалтівників?
Вірші про війну, інтимна та філософська лірика. Усім цим відвідувачі могли насолодитись протягом вечора. Захід об'єднав десятьох митців та близько півсотні слухачів. Одна із тих, хто долучилась до благодійного вечора, й поетеса Ольга Нісміянова. Саме з її виступу у Варшаві у 2023-му розпочалася історія проєкту «ЗаМежі».
Я тоді ще думала, Боже, у нас таке в країні, я їду за кордон, і це взагалі була моя перша закордонна поїздка. Каріна зв'язалася, давай будемо читати вірші. Ну, якось так вийшло. І, по суті, те, в чому ти рятуєшся, бо поезія, як правило, те, куди ти в якусь шпарку заходиш, ховаєшся і намагаєшся там віднайти, от як ви сказали, віднайти якісь сили. А крім того, ще цією поезією можна допомогти нашим армійцям.
Охочі також могли придбати книги авторів, які виступали на благодійному вечорі.
Буквально кілька днів тому забрала свою третю збірку поетичну. Вона так само складається з трьох частин, але частини називаються трішечки інше, ніж розділи. Сама збірка складається з 50 віршів, називається «Тіло». Її можна буде придбати, і частина суми, це 10-15%, вона буде передана так само на донати Ті збірки, які будуть придбані сьогодні на творчому заході, вони будуть передаватися на цей збір, на який ми донатимо сьогодні.
Завдяки благодійному поетичному вечору у Хмельницькому вдалося зібрати 52 тисячі гривень. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.